Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні річ піде про теплу підлогу, і ми будемо робити іспити, вимірювання по теплій підлозі, яку ми зробили у нашій кухні. Минуло вже 3 тижні, як ми поклали плитку на цю підлогу, і вона вже достатньо висохла, щоб зробити такі іспити. І я зараз вам розповім, чому саме електричну теплу підлогу ми обрали для опалення кухні. У нас у будинку є газ, але приміщення санвузла і кухні не мають зовсім ніякого опалення. Ми взнавали, підвести сюди газ, це треба переробити проєкт, треба провести додаткові монтажні роботи, розрахунки, іспити, купити ще конвектор, він займе місце, і всі ці роботи і матеріали дуже вартісні. Ну, дуже, дуже дорого. Також ми розглядали варіант опалення від твердопаливного котла, зробити водяне опалення у цих приміщеннях. Але відмовились від цієї ідеї, бо для встановлення твердопаливного котла треба нам виділити якесь приміщення. Сам котел з автоматикою зараз дуже теж вартісний. Роботи дуже теж вартісні і матеріали для цих робіт. Можна було зробити не з батареями, а з теплою водяною підлогою, але і там вартість самих робіт і матеріалів занадто висока по зрівнянню з електричною теплою підлогою. І вони треба робити іспити, опресування, можуть бути утечки, ну і всяке таке. І тому ми відмовились від цих напрямків пошуку і вирішили, у нас і зараз достатньо опалюється кухня, санвузол через проникнення повітря від конвекторів, що є по будинку, і від звичайних дерев'яних печей. Просто треба додати 3-4 градуси всього для того, щоб було комфортно в цих приміщеннях почуватися. І тому ми обрали такий шлях. І другим аспектом, який нам допоміг зробити наш вибір, це була дуже низька ціна матеріалів і самих робіт, які можна виконати самостійно. Так нам матеріали на підлогу от 650 Вт, у нас вийшла підлога в кухні, обійшлися кабель приблизно в 400 гривень і датчик з регулятором приблизно 300 гривень. Роботи ми виконали самі, і вартість робіт підвищилась тільки на вартість спеціального клею для плитки, але ми клали його не на всю підлогу на цьому клеї плитку, а тільки в тих місцях, де був прокладений кабель. В інших місцях ми клали на звичайний піщано-цементний розчин. Ну, такий вступ я зробив, а тепер можна перейти до іспитів і вимірювань по нашій підлозі.
І задля того, щоб зрозуміти, наскільки ефективна наша тепла підлога, ми подивимося, яка температура на сьогоднішній день у нас є зараз на вулиці, коли ми проводимо іспити. І ця температура плюс 5 градусів Цельсія. І ми починаємо іспити. Зараз вже ми на кухні, і першим ділом ми зробили таку справу, бо у нас немає дверей у кухню, а є лише дверний отвір, і ми його завісили тканиною для того, щоб ізолювати вплив теплого повітря з інших приміщень, бо там у нас в сусідньому приміщенні є піч, яку ми топимо кожного вечора, а через приміщення є газовий конвектор, який опалюється будинок цілодобово. І щоб наші іспити були більш правдивими, ми зробили таку ізоляцію. А почнемо ми з того, що за допомогою пірометра зараз виміряємо температуру підлоги, стін і стелі у кухні. Починаємо виміри температури. Оце спочатку поклав тут термометр на стіл. І на ньому показує 16,5 градусів, майже 17. І тепер пірометр беремо. Стінка вулична 14,2, внизу 12,4, 16 стінка у бік санвузла, 15,9 стіна внутрішня, ну і стіни 14,3, шафчик 15,2. І підлогу поміряємо. 12,6. Тут ближче тепліше. Виміри зробили, і тепер будемо включати теплу підлогу. Включаємо. Оце сюди і коліщатка крутимо, поки не засвітиться лампочка. Лампочка засвітилась на 20, ну, 25 градусів поставив. І прийдемо, подивимося на температуру за відчуттям через 2 годинки. Пройшло приблизно 2 години. Температура на термометрі піднялась трохи більше, ніж на 1 градус, і показує зараз 18,5 приблизно градусів. І тепер за допомогою пірометра подивимося температуру на підлозі на теплій.
22. 22,2. В іншому місці. 22,2. 24,9. А там під стінку у нас тільки один виток. 21,1. Ну, це стою в тапочках і вже відчувається тепло з полу, навіть через тапочки. 22,2. 24 в цьому місці. Тут, де буде холодильник, тут немає теплої підлоги. 14,3. І тут, де пральна машинка буде, немає теплої підлоги. 14,2. А тут, де я стою на вході, тут є 23,8. Що підлога нагрілася і приміщення стало тепліше. Дивимося на стінку. 14 градусів стінка вулична. 13,9, 14. 13,2. Це стінка від санвузла. 16,7. Зараз стіну внутрішню 17, 16,9. 16,8. І стінка від сіней. 13,9. Так що, бачите, взагалі в приміщенні температура піднялась, підлога стала тепла. Тепер наступні виміри зробимо завтра вранці.
Зараз у нас ранок наступного дня. Підлога працювала всю ніч, дивимося на температуру на градуснику. І вона складає 20 градусів по Цельсію. Ще піднялась, тобто більше ніж на 1 градус. І робимо виміри пірометром. 22,6, 24,6, 25,2, 21, це там у нас підлога закінчується тепло, 26,4. Тобто у нас є ще резерв по регулюванню по температурі 26,2. Можна додати, якщо буде холодно. І тут поруч же зразу підлога, де холодильник, 16,5. І оце тут під меблями, під пральною машинкою міряємо 16,3. Стінка. Це від санвузла. 18,4 температура стінки піднялась. Вулична стінка 15,9, а була 14 там з копійками.
І стінка 15,6 була. Ну, це теж більше ніж на градус температура піднялась. Стінки теж прогрілася. І температура внутрішньої стінки була 15 там з чимось градусів, можна подивитися. І зараз 19,2. Ніжкам, якщо ходиш по підлозі, тепло. А як ступаєш отут, де стиральна машинка стоїть або холодильник, там зразу відчувається холод. І тепер подивимося, яка температура на ранок у нас на вулиці. Температура 3 градуси по Цельсію, трохи, тобто впала. І при всьому цьому підлога працює.
Робимо висновки за результатами іспитів. Ви побачили, що я намагався досягти найбільш коректного результату і задля того ізолював приміщення, щоб унеможливити проникнення сюди тепла з інших приміщень. В реальному житті це тепло буде проникати, і тому кухня, опалення підлогою електричним буде ще більш ефективним за рахунок проникнення тепла з інших приміщень. По-друге, у нас є ще резерв. Кухня не вся ще наповнена меблями, частина повітря витисниться меблями і частина підлоги холодної, це пральна машина і холодильник, теж прикриється. І також у нас є ще можливість підвищити температуру за рахунок регулювання на терморегуляторі. Тобто при пониженні температури зовні у нас є ще резерв для того, щоб відчувати себе у кухні комфортно. Також неможливо передати, яке задоволення, коли ногами стаєш на теплу підлогу. Це дуже приємно. Які ж висновки? Підлога електрична тепла працює і працює доволі ефективно. Щодо витрат на енергоспоживання цієї підлоги, то гадаю, що воно буде не занадто високим. А собівартість самої підлоги в порівнянні з масляними обогрівачами або керамічними обогрівачами дуже низька. І тому має сенс. А на цьому в мене на сьогодні все. Всього найкращого, шановні глядачі. Дякую тим, хто додивився відео до кінця. Побачимось!